Подяка. Я Марина Антонюк і моя посада – сержант із матеріального забезпечення мінометної батареї 126-ї бригади. До повномасштабного вторгнення я працювала на іноземному підприємстві у відділу Human Resources. Прочитала в якомусь руському пабліку, що вони через декілька годин вирушають на Україну. Подумала, що якщо війна, то треба виспатись, і лягла спати. Прокинулась від взривів, пострілів, і проснувся мій син. Він також не зрозумів, що відбувається. А потім ми з сином рушили у Францію до моєї подруги, де провели декілька місяців. Що в мене, що в нього була величезна депресія. Він постійно хотів додому і сказав, що мам, ми ж на пару тижнів поїхали, вже там майже 3 місяці пройшло, поїхали додому. І я вирішила спробувати повернутися і вже поїхати з України не змогла. Мені здається, що кожна людина може знайти собі роботу по силах в Збройних силах. Це не просто про страшні штурми, це про логістичне забезпечення, це про адміністрування, це про діловодство. Все це, якщо воно робиться гарно, то у бійців, стрільців, мінометників, артилерістів, вони впевнені, що про них подбали, і вони впевнені, що в них все забезпечено, і тому вони свою роботу, свій труд роблять набагато краще. Моя робота включає в себе забезпечення всім необхідним нашої батареї. Це боєприпаси, форма, їжа і проче.
Готовы? Подрыв!
У мене немає робочого дня, він ніколи не закінчується. Він закінчується тільки тоді, коли я спати лягаю. І просинаюсь я, скоріш за все, від якогось телефонного дзвонка, що щось потрібно. Моя робота не зупиняється на логістичному забезпеченні нашої батареї. Ми займаємося ще рекрутингом, ми займаємось брендінгом бригади. Зараз в мене є пара днів, щоб трошки позайматися з хлопцями. І є традиції, що можна заварити чаєчок, посидіти, поспілкуватись, або відпочити, або наоборот, накидати ідей, бо я дуже добре розмовляю українською мовою.
Покреативити.
Типу покреативити. Я за компанію, а пацани у нас чаємани взагалі. Чесно кажучи, в мене немає часу проливати чай так, як це треба робити, але коли хтось це робить, то ти кайфуєш і смакуєш кожну краплинку вже ж.
Мы хотим захватить Рашку. И всех, чтобы стали нацистами. Я так здороваюся зі своїми родителями. Кажу: "Привіт, нацисти". Вони: "А ми що, нацисти?" Я кажу: "Так". Мене мотивує бажання жити в вільній країні, бо, поживши за кордоном трошки і побачивши, що відбувається там, я розумію, що в нас найкраща країна, найкращі послуги, ну, найкраще життя і графік. В нас неймовірна географія, і за все це треба триматись, бо якщо ми віддамо частину, то потім захоплять іншу частину, і ми просто будемо жити десь в невідомості. Мотивує от люди, які декілька років не хотіли воювати, але зараз пишуть, що я готовий, я задовбався, я розумію, що мені треба допомагати, беріть мене. Це дуже мотивує. Життя тут і життя в то, що я тепер називаю вдома, це на війноньки, вони відрізняються, так, і коли приїжджаєш додому, то це величезний контраст, але це не значить, що в нас там погано якось. Ми там також шуткуємо, регочемо і стараємося підтримувати якийсь там веселий стан, тому що, ну, ми не можемо постійно бути зосереджені, серйозні і просто кукуха поїде. Але тут в мене дуже некомфортний стан періодично тоді, коли я заїжджаю в Одесу і бачу, що тут просто інше життя. Руки від цього взагалі не опускаються, тому що я знаю, за що я воюю, чи за що я зараз знаходжусь в Збройних силах. А кожен може робити свій вибір. Не кожен розуміє, що прийдеться так чи інакше відноситись до Збройних сил, тому що в нас закінчуються люди, і в нас... Бля, все, я ушла. А, це мій син мені зліпив з пластиліну, коли йому було десь роки 4. І я пішла до майстра тату і зробила їй так. Кінець війни – це, скоріш за все, розкриття карт. І мені потрібно допомогти моїй сестрі знайти її сина, мого племінника. Це про мою маленьку мету. Час.
Сейчас это вопрос, на который миллион ответов и ни одного. Ще раз питання. Мій племінник зараз пропав в статусі зникший безвісти. Він був матросом, мотористом на катері «Слов'янськ» Військово-морських сил України. І 3 березня 22 року цей катер було підбито ракетою російською. Хлопці деякі вижили, а деякі хлопці пропавші зараз безвісти. І моя сестра робить багато для того, щоб знайти якомога більше інформації, а я зі своєї сторони вважаю, що коли війна закінчиться, то ми дізнаємось судьбу хлопців, які зникли. Моя сестра волонтер громадської організації «Об'єднані морем». Вони її створили після цього випадку, і вона завжди була волонтеркою фонду, який допомагав дітям онкохворим. І вона зараз займається, вона працює, ростить молодшого сина і чекає, розслідує всю інформацію, що вона може знайти про свого старшого сина. Відчуття провини, тому що це частково моя ідея для нього піти в Збройні Сили України, до Військово-морських сил, тому що це була моя ідея, тому що я завжди це романтизувала, і він також разом зі мною, і я водила його на екскурсії на військові кораблі по можливості, і показувала йому життя це, і він реально загорівся цим і пішов на флот.
Людина він якось сам пішов би.
Я думаю, що він пішов, ну, перш за все, йому тоді було 18,5 років, і в нього було багато варіантів не піти, він не був зобов'язаний, але разом з тьотечкою Любименькою він би пішов до 126-го, я впевнена про це.
Никита, передай привет маме.
Для того, щоб ми могли займатися своїм минулим цивільним життям, для того, щоб ми могли будувати своє майбутнє, нам потрібно закінчення цієї війни і перемога, блядь. Перемога – це просто, ну, якийсь крінж там. Воно реально якесь слово, по якому вже походили, наплювали, потоптали і таке. Так?
Як би ти це назвала? Ну, завершення війни, як би ти.
Звільнена Україна. Якось так.
Я дуже хочу жити на березі моря, на величезній території, разом з дітьми, куди будуть приїжджати друзі і де ми зможемо допомагати людям відновлюватись. Знову займатися спортом, плавати в морі, кайфувати і розуміти, що життя триває. Це прям проєкт, на який зараз не вистачає часу, на жаль, для того, щоб його організувати і запланувати. Але ідея в моїй голові є, вона величезна, гігантська, і я сподіваюся, що все вийде, і це допоможе колишнім військовим, це допоможе дітям і, в принципі, і мені кайфувати.
Поки не будеш розкривати міф.
Ні. <laughs>
Ми ось намагаємось спростувати цей міф. Яке твоє відношення? Кажуть, що Одеса ватне місто.
Одеса частково ватне місто, на жаль. Деяких людей переформатувало після початку повномасштабної війни. Вони зрозуміли, що нас хочуть знищити, і вони переключились. На жаль, в родині не без урода. І є люди, які чекають, мабуть. Таких знайомих в мене немає, а всі, що є, нехай здохнуть.